Привіт, друзі, підписники. Хочу прочитати свій новий вірш, трішки оптимістичний, який називається «Україна мати». Заспіває соловей і у нашім гаю, і засяє для людей сонечко засяє, і огорне все кругом жовтими полями, і не буде за столом сльози лить з лугами, і калина зацвіте, буде красуваться, а дівчина обійме, буде цілуваться. Знаю наш козацький край обіймем з любов'ю, Боже, мир нарешті дай, не кропи нас кров'ю. Нехай діти на землі будуть мирно жити, обіймати не у сні, а в житті радіти. І нехай нарешті вже Україна мати щастя в дім нам принесе, будем зустрічати. І кобзар вже заспіває про Україну матір, сонечко усім засяє, будемо співати. Я впевнений, що сонечко засяє над Україною, над нашим багатостраждальним за ці віки народом, народом України. Головне не втрачати віри й надії і рухатися до світла, до добра. Підписуйтесь на мій YouTube канал Іван Плиска Палітра. Як завжди, дякую всім за лайки, за коментарі. Бажаю всім, як завжди, віри, надії, любові, ангела-охоронця. Не забуваємо наших героїв і героїнь, наших захисників. Нехай ангел-охоронець Господь Бог їх охороняє. І Царство Небесне всім, хто загинув з героїв, з героїнь і з простого народу. Нехай Господь Бог упокоїть їхні душі. І я впевнений, що тиранія, зло програє, а добро мусить виграти. Сонечко мусить засяяти у нашому гаю. Бути добру і з Богом!